От ми і прийшли. Дивіться, який у нас розкішний будинок для вас. Отак, те, що треба. Рожевий, як я й люблю. Ловіть. Ого, скільки грошей! Так, тобто я згоден продати вам цей будинок. Міс, ходімо за мною. Для вас у мене також є дещо. А це ще хто? І так, для вас наша компанія підібрала ось такий розкішний будинок. Що скажеш, Річ? Згодна. Я його купую. Це вам. В цьому мішечку те, що вам треба. Мозок. Жартую, звісно, там золото. Хто там наступний? Ходімо за мною. Добрий день. Можливо, ми будемо сусідами. Гадаю, цей розкішний будинок ідеально вам підійде. Ой, який чудовий. Так, ви маєте рацію, це вам. Я його купую. Я багатий. Ну що ж, всього найкращого. Табличку я забираю. І тікаю звідси. До побачення. Ой, що сталося? Який ошуканець. Надумав ошукати Венздей. Мила, так не можна. Ось, візьми краще це. Так, я зафарбую свій будинок у свій улюблений жовтий колір. Він буде веселий та радісний. І завжди усім підіймати настрій. Як же прикро вийшло. Ого, а бабуся класно вигадала. Мабуть, я також зафарбую свій будинок в самий кращий колір у світі. Звичайно ж, в рожевий. Фарбувати дім самостійно? Ну ні. Краще я викличу блискавку, і вона зробить все за мене. Отак, обожнюю цей моторошний чорний колір. І ця труба буде доречною. З цього матеріалу я планую зробити черепицю для мого даху. Так, Річ. Ану, прокидайся. Мені потрібен твій будинок. Тепер кришкою від труни я зможу вирізати необхідну мені форму. Ідеально. Тепер залишилось тільки приклеїти. Подивіться, що я вигадала. У мене буде гарний м'який рожевий плюшевий дах. Ще ні в кого такого не бачила. А тут я розташую кульки у вигляді сердечок. Як же мені подобається. Такий повітряний будинок, але чогось не вистачає. Бінго! Я вигадала. За допомогою трафарету я зроблю ось такі класні білі квіточки. Ну, а це я встановлю на дах. Це буде флюгер.
Готово. Так, рука, не тремти. Мені потрібна рівна лінія. Все, я впоралась. О, а ці тапочки я використаю в дизайні мого будиночка. Приклею їх от сюди і поставлю в них квіточки. Ой, як чудово! Можна використовувати їх як черепицю. Ай, як боляче! Поганий молоток. Ну що ж, а зараз можна переходити до цегляної кладки. Чудово! А тут я посаджу виноград. У мене буде гарна зелена огорожа з виноградної лози. Ой, моя спина вічно щемить. Саме тому я встановила лійку зверху, щоб можна було поливати виноград, просто смикнувши за мотузку. Чудово! Тепер розсаду посаджу поруч з будинком на газоні. Вона буде зростати у мене в ось таких черевичках. Оригінально і гарно. А я, мабуть, заклею все своїми портретами. Тут у мене спеціальне місце для косметики, котре легким рухом руки перетворюється в дзеркало. Ну і який будинок без басейна? У мене він буде райдужним. В нього я залю воду і ось такі кульки. Ну все, можна присісти на шезлонг і пити свій улюблений коктейль. Просто розкішно. Зараз із цього ротанга я сплету щось затишне і зручне. Здогадались? Звичайно, це буде крісло-гойдалка. Постелю на нього пледик і буду сидіти вечорами і займатися в'язанням. Хоча навіщо чекати вечора, коли вже можна приступити? Готово, але чогось не вистачає. Знаю. Ось ця чарівна горгуля буде оберігати мій будинок від непроханих гостей. А на вікна я приб'ю дерев'яшки, щоб усілякі допитливі бабусі до мене не заглядали. Переходимо до наступного вікна. Річ, чому ти не хочеш, щоб я прибивала до нього дерев'яшки? І що це ти притягнув? А, вітраж. Згодна. Так виглядає краще. З цих мотузок я зроблю павутиння, на котрій житимуть наймиліші павучки і кажани. Ну і щоб створити на ділянці атмосферу мого улюбленого місця, доведеться копати.
Чудово. Прямо настрій покращується. А на паркан я повісю дроти, які будуть пропускати струм. Все чарівно. Ах так, мало не забула про електростілець. Ніщо так не розслабляє, як він. Річ, натискай. Як же це працює? О, увімкнулась. Сусідки любі, ідіть сюди. Давайте сфотографуємось. Ну вже ні, з нею я фотографуватись не буду. Ну, давай тоді вдвох. А що такого? Здається, гарна ідея. Ну, добре, тоді я зроблю, як його там, селфі. Ой, як здорово. Ще трохи, і фото проявиться повністю. Ой, а що з моїм обличчям? Ну, добре, куди повісити? Мабуть, от сюди. Так, тут у мене буде фотостіна. Сюди я постелю килим. Куточок поставлю стіл, накрию скатертиною і встановлю пічку. Звичайно, я буду багато готувати, тому треба все облаштувати. А ще треба повісити абажур. Ой, який пильний. Працює. Чудово. А сюди я встановлю поличку. Як все ж таки приємно облаштувати власний будинок. Занавісочки також на місці. Залишилось встановити камін. Від нього завжди так затишно і тепло. Який же славний інтер'єр у мене вийшов. Прибиратися тут саме задоволення. Нічого собі, як бабуся собі тут все облаштувала. Ну а чим я гірше? Я також зроблю собі класний інтер'єр. Тут у мене буде білий килим. А сюди я повісю дзеркало. Дзеркал багато не буває. Кожен раз, коли я в нього дивлюсь, настрій підіймається. Тут у мене буде валіза з косметикою. А ось цей штатив тут явно зайвий. Тільки місце буде займати. Краще я встановлю цю селфі-лампу на стелю. Здорово, працює. В кут розміщу рейл, на який повісю всі свої самі улюблені вбрання. А на цій стіні розклею мої самі улюблені рожеві наклейки.
Ой, мало не забула про мого улюбленого плюшевого ведмедика. Він такий м'який і зручний. О, саме час влаштувати фотосесію з мого нового будинку. Подивіться, який у мене ведмедик. А тепер подивіться на мій гардероб. Так, так, ось така я милашка в своєму новому Барбі будинку. Гарніших стін, прикрашених павутинням, можуть бути лише стіни з павутинням і павуками. Річ, тягни килим. Настав час майструвати. Привіт, мій дорогий скелетон. Ти пригодишся мені частково. Пара легких рухів. І мій неймовірний столик готовий. Книга з заклинаннями. Свічки. Дуже стильний торшер із скелета. Мої улюблені смаколики завжди повинні бути під рукою. Поставлю їх сюди. А тут я організую місце для приготування мого улюбленого зілля. Мій дорогоцінний арбалет має красуватись на видному місці. Думаю, ця стіна чудово підійде. Який же я все-таки влучний стрілець. Чудово, можна вішати. Як же тут стало затишно. Що таке, Річ? Просиш собі окрему кімнату? Ох. Добре, Річ, так і бути. Заради свого вірного слуги я готова постаратись. Тут буде твоє спальне місце, а напроти я розташую гардероб. І навіть власна сцена у тебе буде. Може, приміряєш вбрання? Круто. Ніжно. А в цьому тільки в гості до бабусі. Ганьба. Гаразд, Річ, у мене для тебе є дещо крутіше, ніж всі ці перчатки. Дивись. Це перчатка залізної людини. Упевнена, ти в ній будеш супер. Що ж мені ще додати? Знаю. Як я здорово вигадала. Тут я постелю килим і все обклею ромашками. Поставлю миле маленьке ліжко. В куток посаджу ведмедика і поставлю раковину і маленький стілець. Ну що, міні-копія мене? Ти будеш мешкати тут. Як здорово! Бачу, що тобі подобається твій новий будинок. Час і мені облаштувати простір для свого вихованця. Килим поклала, гамак повісила. Сюди я налью водичку.
І насиплю смачний корм. Ну що, моя киця, не соромся, заходь. Це твоє нове помешкання. Ой, ти зголодніла, моя дорогенька. Їж, їж. Ну яка краса. Ой, мало не забула. Хрясь. Киця любить гуляти по даху, тому для неї я зробила окремий вихід. Бачу, ти в захваті від м'якого даху. А от і мій чарівний пиріг зі свіжих ягід готовий. Піду пригощу своїх сусідок. В нас все ж таки новосілля. Треба відмітити. Пригощайтесь, мої дорогенькі. Дякую. Дякую. Мерсі. А це ще хто? Це ж той самий продавець-ошуканець. Він, він. А ну, хапайте його, дівчатка. Ну, зараз ми тобі влаштуємо. Якщо що, то можна закопати його на моєму подвір'ї. Сподобалось наше відео? Тоді обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чий будинок вам сподобався найбільше. Ну а поки що, бувай!